Ну, скільки можна було чекати на цю рибу? Опа, опа. Тихо, тихо.
Жер?
Та зійшло по ходу п'єси.
Жерех чи?
Я не знаю, що це було, це з дна взяло. Це не жерех. А, все, я зрозумів, слухай. Е, його, його, цей, він клюнув, його схопило щось.
Да?
І ти бачив, понесло.
А слідів нема на тілі?
Зараз подивимось. Тому що, блін, ну, ти бачив?
Ну да, він так не міг.
Він так не міг точно. Слідів, та ну таких, щоб явних, свіжих, наче нема. Ну, але, ну, ти бачив сам. Друзі, відбулась дуже цікава двіжуха. Тяг рибу і її схопила інша. Дуже велика. Ну, а наразі, наразі маємо першого судачка на сьогодні. Ось такий красунчик. Ну і будемо його відпускати, звісно що. Поки Тьома, бачите, займається чим. Я вже таким відзаймався. <laughs> Тьома поставив стік і намагається уламати, ушатати жереха. Так, давай, судачок, пливи. Слухай, щось він, ну, типу, погано себе почуває. Слухай, це ж міг і сом бути. Він би не залишив... Е...
Или сом, или щука. Або
Е, ні, щука би залишила е, сліди. Да, друзі, як ви думаєте, що це було? Напишіть.